Літаки, звичайно, літаки. А, Володимир Зеленський а, поїхав до Великої Британії. Мені здавалося, мені здавалося, що а, коли він опинився у Великій Британії, це було завершення м, якоїсь попередньої роботи, так, і а, ми маємо отримати літаки. Але а, потім щось пішло не так. З одного боку, ми отримали дійсно а, і навчання наших пілотів, і обіцянки стосовно того, що е, літаки, так, вони не є табу, і ми можемо на них розраховувати. А е, Борис Джонсон навіть е, говорив про е, марку літака, так, яка може бути поставлена, це не еф шістнадцять, це тайфуни, так, які нібито, за його інформацією, там сто штук є, їх можна передавати, вони простіші, ніж еф шістнадцять в освоєнні.
Мгм.
Але потім щось, як на мене, здається, пішло не так. По-перше, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, пише а, пост про те, що все, у нас питання а, а, вирішене. Потім за якийсь час він редагує цей пост в, в Телеграмі і а, пише а, питання далекобійної зброї та винищувачів для України, цитую, схоже, може бути вирішено.
Може бути. Мгм.
Ну, саме констру...
Так.
конструкція е, речення цікава. Потім а, Блумберг з посиланням на якихось а, а, іноземні джерела пише, а, дивіться, ми пообіцяли, але ми поки що не хочемо. Так? Польща потім каже, а ми не хочемо бути першими, хто передасть літаки.
Так.
Що не так? Що, чому, чому все, все так відбувається? І головне питання, чи ми отримуємо літаки, чи ні?
Знаєте, тут можна тільки гадати, але знову я от я люблю шукати аналогії. Я згадую, це тільки одна третина буде з усієї відповіді, але я згадую березень місяць. Ми вели дуже тихі, дуже вигідні і дуже ефективні переговори про передачі тих радянських літаків, які є в Центральній Європі. Там, по-моєму, десь про сорок, ні, про шістдесят загальна максимальна сума доходила до шістдесяти. І виходить Арестович, виходить Подоляк і, здається, Єрмак. І всі починають розказувати, не просто висвітлювати цю тему, що ті країни нам передають літаки, за що їм американці дадуть там свої там ефки і все інше.
Угу.
Вони говорять пряму провокацію проти Польщі. Я не пригадую, чи це сказав Подоляк, чи це сказав Арахам, е, господи, кажу Арахамі, е, Арестович, що ті літаки, оскільки в нас проблеми з ударами по аеродромах, вони будуть базуватися в Польщі, і вони з польських аеродромів будуть вилітати на бойові виліти проти російських військ на території України окупаційних і вертатися назад на аеродроми в Польщі. Вибачте, це є пряма провокація. Ця провокація мала бути розглянута С Б У як діяльність, диверсійна робота. От я тут, ну просто я як юрист кажу, ну це не можна розглянути по іншій кваліфікації, окрім прямої диверсійної роботи.
Мгм.
Чим це закінчилося? Москва почала напряму погрожувати цим державам. Для них це стало раптом панікою. Вони не знали про ті переговори. Ми лише думали, що їхні розвідки такі потужні, сильні. Виявляється, вони не знали. Перше, цим засвітили. Друге, поставили дуже провокативну тему. Москва напряму почала погрожувати Польщі ядерним ударом і всім іншим, і ракетними ударами. На той момент в них потуга була набагато більша, ніж зараз. Це зараз вони вже нікому особливо не страшні. А тоді, пригадуєте, коли в рашистському посольстві в Варшаві раптом дим почав е, іти з комина, за аналогією з київським, то там паніка була серйозна.
Так, так, так.
І всі ці країни дали задній хід. Потім вони пробували поляки через американців зробити, мовляв, ми віддаємо американцям, американці як хочуть, хай дають українцям, американці те вже не схотіли. От перший момент, ну хай він буде третій за важливістю в цій ситуації сьогоднішній, аналогічної до того. Я вважаю, що була провокація все-таки чи по дурості і тупості, чи по злому умислу, але це зіграло роль, це було засвідчено не своєчасно. Тут ішла мова яка? Москву привчають. Це називається повільне розпаковування. Так як Залужний розпаковує Крим. Якби наші війська раптом прорвали лінію Дніпра, от уявимо собі, тоді, коли на Херсон йшли, прорвалися, чи ще навіть раніше, вийшли на перешийок і рвонулися всередину в Крим. Знаєте, мало що можна допускати, але я не виключаю, що Путін навіть тактичну ядерну зброю би задіяв з нервів. Коли Крим розпакували вже десять разів, вся кримська влада зараз розказує, та не десять, вже сто разів, розказує, як вони до евакуації готуються. І розповідає, і вже там ті шипи виставляють і все інше.
Мгм.
Тому, насправді, отут з літаками, мені здається, йде зараз поки що політика привикання, змушувати Росію привикнути до того, що ті літаки все одно будуть, щоб тоді, коли вони з'являться, а можливо, вони з'являться навіть без особливо зайвого оголошення, щоб це вже стало тим, до чого вже звикли. І отакі провокації, вони спрямовані напряму на те, щоб зірвати такі подібні домовленості. Тому я вважаю, я це розцінюю як провокацію.
Мгм.
Другий момент. Це оцінка їхня військово-тактична. Про це часто Байден говорить. Їм, українцям, зараз ті літаки для тих бойових завдань, які вони зараз виконують, зараз не потрібні. Вони нам потрібні, нам штурмовики реально потрібні. Але американці вважають, що на цій стадії ми маємо обходитися іншими засобами, а штурмовики можуть бути або у випадку, якщо Росія підніме все, що тільки може, або у випадку, якщо ми вже будемо готові до дуже серйозного максимального наступу, і нам треба буде готуватися до великих повітряних боїв, в тому числі. Це є логіка їхня.
Мгм.
Я ще раз кажу, я особисто з нею не згоден. Я вважаю, що в цій ситуації е, штурмова авіація нам би дуже допомогла. Але вони так думають, їхнє право. Це не наші, це їхні літаки.
Мгм.